Саме в цій кімнаті проводили екзорцизм над жінкою. Ем... І саме в цій кімнаті я буду ночувати. Блядь, здалося. Здалося. Я вже починаю себе накручувати. Е, тут немає світла, тому е, доведеться користуватися просто ліхтарами своїми. Е, саме страшне у цих ліжках те, що прямо звідси, з-під ліжка, <laughs> щось може цапнути тебе за ногу.